Доброго дня, ми вже в отелі, чекаємо заселення. Заселення з двох годин, ну, можливо, буде раніше. одинадцять годин зараз. Е, наші пішли вже в бар там, а я оце прийшла в Wi-Fi, щоб вам сказати. Так що ми вже, слава Богу, добралися, все нормально. Чекаємо номера, потім Wi-Fi буде, будемо зв'язуватися. Все добре. Вітання всім. Ждемо заселення, можна на ліфті спускатися, але от ресепшена спускаюся пішком. І йдеш е, на виход туди до басейну, я вам все покажу. Я хочу взяти, там чай є, я б взяла якесь пирожне, тому що там ми сніданок пропустили, а е, будемо аж о дванадцятій тридцять, щоб не перебивати апетит. Зараз вони прийдуть, я не знаю, тут, мабуть, теж з дванадцяти вони працюють, чи скільки, не тарілочки, нічого немає. Я взяла б кави, випила і печиво якесь. Я ще не знаю їхній асортимент тут, що вони тут готують. Ну, там наверху у нас прямо на ресепшені там шампанєю готують. Я не знаю, може, вони кожен раз таке подають. Не знаю, скільки народу, не знаю, скільки на пляжі, хто відпочиває, нічого не знаю, не скажу. Зараз я запитаю питання цікаве. Добрий день, здрасте. А э, парилка у вас платная или не платная? Просто парилка.
Смотрите, парилки нету. Есть финская сауна бесплатно.
Бесплатно. Дякую. Ви почули, так? О, дивіться, можна ножички почистити. М-м. Знаєте, чому я за, за цю фінську сауну запитала? Тому що ти, як би ти не мився мочалкою, в тебе все одно катається. А так ти в цю фінську сауну зайшов, пропарився, потім скупався і пішов на море і засмагаєш. Це у них тут їдальня. Ну, на їдальню ми це тільки на обід уже будемо йти. Дивіться, водичку ставлять вони тут. Взагалі таке враження добре. Хлопці тут, е, ми взяли м, цю, як називається, господі, Світою. Ой, Беліс, непоганий. Непоганий. тридцять градусів на температура. І ото б я хотіла взяти чай до цього. Ні, тут я не хочу, тут дуже жарко. От тут, бачите, кава, чай. Все, що ви хочете, можете пити. Цукри. Я хочу каву, тому хотіла там взяти піроженка. А, ой, ой, ось ось моя слабость, ось моя слабость. Я оце хочу. Я хочу оце. Собі Світі візьму. Айран, Боже, це те, що, це те, що просто лікар приписав, Світна.
О!
Номер поки миється, нас поселили. Ми зайшли в гості до наших друзів. Дивіться, яка красота.
Даже можно запалить эти палочки для.
І пах.
У вас хорошо.
Там ще не виселилися. А, а ми, ми сусіди. Ми се... Можна балкон у вас відкрити?
Можно.
Не з тої сторони, мабуть, чи що? Ні, підожди, я не можу відкрити.
А ну пробуй, може, з той сторони. Закрито.
Та ні, не ціни должны.
Ага, пальчиком притримувати, ага.
Прижимать у нас.
Ой, дивіться, який гарний. Що таке? Ти що, не можеш розібратися? Света нас збила спеціально, щоб ми були бездомні. У нас триста сімнадцять. Ой, ой, Свет, Свет, я зараз заберу те, щас. Ой. Нехай валяється, підніму зараз. У нас триста сімнадцятий, а ми поперлися не в той номер.
Сейф бесплатно.
Все, дякуємо. Ага. Все.
Четыре номер. Вот это сейф.
Добре.
Сейф бесплатно.
Розібралися. Свята каже, каже триста дев'ятнадцять, а в нас триста сімнадцять. В номері так пахне гарно. Прямо, ну, ну гарно. Закривай двері вже ж. Тапочки. А що три? А, у нас ось як. А в них теж дві кроваті чи одна?
Точно так же.
Тоже... А, на, нас два плюс один.
Ну, їм Аліси не хватає.
О, короче, хто хропить, лягає тут. Все правильно. Так, я ж хочу вам показати балкон. Да.
Ой. Так, ну ж не відкривайся.
А у вас теж дві кроваті, Сань? Да? Дивіться, як тут. Ну, тут же ж сусідній отель. Тут криші кругом. Тож отель за отелем іде. І он наше море. Наш басейн, море. А це ось наступний. Тут бас... тут отелі такі невеличкі розміром. Але, але перше враження у нас уже, що я вам скажу, бар якісний на напої, е, снек-бар. І мені подобається білий колір. Боже, як мені подобається білий колір, я вам не можу передати. Так, зараз ми йдемо на вечерю. Ну, Саша з Світою. А давай, може, на вулиці сядемо, Саша, чи ти не хочеш?
Так далеко ж нас.
Ну, пішли. Мені здається, що на вулиці краще. Ну, там можна сісти. Ну, давай подивимося.
Може, отут?
Це зайнято.
Так, кругом.
Що кругом?
Ну, кругом так.
Яке? Яке кругом?
Ти кажеш, занято.
Ну, там лежить кошелёк.
А, я понял.
Давай отут сі- сядемо. Давай. Дивіться, сьогодні у нас вино.
Для кожного. Ну, є червоне, є біле. Бачите? Ізабель. О, це хороше вино. Значить, тут давай. Ходімте, я вам покажу, що, що дають. Знаєте, що мені подобається? Що тут айрана і вдень, і ввечері є айран. Самий смачний. Ну, самий смачний. Народа мало. Е, мабуть, не з семи годин у них. Тут чаї, кави. Е, Ми сьогодні перший, перший раз на вечері. Дуже гарний бальзамік, соуси. О, редиску візьму. Зелені, дивіться, скільки хочете. Зелень така гарна, вся свіжа, смачна. Лайм, е, а, філе рибки, цибуля дуже смачна тут, баклажани. Е, це таке, знаєте, м, турецьке, ну це на любителя. Солодкого дуже багато. Мені дуже подобається оцей шоколадний мус. Він не тільки шоколадний, не такий, знаєте, як отой кисіль, а шоколадний смачний. Це, мабуть, із гарбуза. Треба взяти, поки є гарбуз. Тут дають їсти у нас знову рибка. Овоч, рибка гарнесенька, картопля. М, Зараз я при... Саш, візьми мені кусочок рибки отакої, Сань.
Кого?
Рибки кусочок, тільки засмаженої. Це у нас курка. Так, курка. Е, курка. Е, дивіться, диня дуже смачна. Е, кавун теж, виноград такий солодкий. Мандарини я не їла. Е, е, значить, дивіться, тут можна взяти, є люди, що вечеряють з супом, то, будь ласка, беріть. Надо, я, знаєте, що спеції. Я хочу скуштувати їхній <clears throat> майонез, як винесла. Хліб я не беру, хліб нарізайте. Хліб теж, теж дуже смачний. Це ось е, єгипетське тут с- солоне все. Це таке, як ем, кефір наш. Ем, Дуже смачно це я люблю. Паста, будь ласка, беріть. Це у нас, я без окулярів не бачу, неаполітанський соус до пасти. Це у нас е, картошка така, знаєте, наверное, для діабетиків. <laughs> Не для діабетиків, а а це обжарений цыпленок. І дивіться, яка тиква виросла велика. І такі молоді, молоді такі люди е, обслуговують. Ну, зараз я слива. Тут, тут щось забрали зараз. Забрали. Е, це з овочами, е, соте з куриці, рис. І, і що це? Ой, дуже погано бачу, курка чи що. І це, мабуть, овочі із м'ясом. Де ж, дивіться, які гарні. Ну, thank you. І дівчинка ось працює. Алевтина. Вона наша, мабуть, вона не турчанка. А може ні. Ви наша или, или турчанка?
Ге? Турчанка, <laughs> бачите. Так, все, я кладу телефон. Зараз ми з вами щось поїсти. Це у нас така вечеря. Дуже гарно, дуже м, спокійно. Мені подобається. Дивіться, люди просто вечеряють. Хочете тут, хочете на вулиці, але спокійна така обстановка. Так, я сюди сідаю, а Санька хай сідає тут. А там Света і Саша. Вже ми поужинали, ребят, ми еле пливемо. Наскільки то, що смачний е, сам е, вечеря смачна, а те, що кавун і диня, це просто. Ай, диви, яка, ось так, от так, от так. Ге? Ай, так, ось так, ось так. Господи, боже мой. Ось так, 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 так.
Танini, танini.
<laughs> О, це за неї тобі казала, що бач, вона танцює. І так, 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 так.
Покаж, як танцюєш, Бетик.
На-на-на-на-на-на-на, на-на-на. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, браво, браво, браво. Тут собираються, дивіться, стільці поставили м, уже на вечерню. Ну, зараз, ба- мабуть, буде. Ні, ну дітей таких нема, щоб дитяча дискотека була, я не знаю, дуже мало тут дітей. А можливо, й буде. Ми зараз підемо, двадцять сім градусів на вулиці зараз. Ми підемо на берег, подивимося, як горять оці пірси. Буду співати вам я ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо музика дуже горлана, невозможна. Свята каже, як ти будеш йти в шльопанцях? Кажу, я не знаю, я, я по цьому йти не буду.
Ні, ну, Ал, або треба сюди пройти.
Ні, давай вон там вниз зійдемо трошки.
Ні, підожди, он подивися, там можна пройти.
А, на пірс на той. Ну, зараз глянемо. Ой, он купається жінка, і ми будемо завтра купатися вечором. Тут, мабуть, вода просто молоко. Боже, яка краса. Тут же що це починається пісок уже. Розумієш, ти ж вже ж не підеш. Ну, от, бачите, поскладали. Ні, ні, не треба туди вниз іти, не треба. Не лізьте, звісно, не лізьте. Дивіться, е, вся. А це, е, с- е, це р- сусідній отель. Весь горить. Ось яка краса.
З моря.
Вон жіночка вилізла з моря. В морі, мабуть, вода гаряча. Це не з моря, це ось Свята. Ну, пішли на той пірс. З пірса підемо глянемо. Це не наш отель. А наш був наступний, да, С- Світ? Ага.
Тут у нас був тут такий контент.
Да, да, там же ж лодки стояли, банан там був. Був, да. Тільки ми там же з Аліса і слева купалися.
Піду ще.
На вулиці, так, знаєте, м, як, як, пра- ні, е, парко, парко. Деякі красиві фотографії роблять. А мужчина ще так гарно фотографує, диви, молодець. Мене Саша як фотографує, так це взагалі каргу. Ні-ні-ні, я просто кажу, що красиво мужчина робить фотографії. Ось такі. А як сюди заходить, Світ? А, он заход, все, я зрозуміла.
Що там написано?
Ну, мабуть, що платіть гроші, заходьте. Я ж без очків. Пользуйтесь не... Э, Пожалуйста, не используйте данную зону, это платное место. Мы и так знаем, что это платное место. Платное место.
Используйте, да.
Диви, як красиво. Лежать полотенечка. Ну, це віп-зона, да. Віп-зона. Бачите, як гарно. І он. Місяць такий, що він у нас зараз над домом над нашим висить. І тут. І оце до двох ночі. Гоп-гуп-гап. Весело. Підожди, я не пойму, а той отель, що ми відпочивали, він працює чи ні? Чи це він крайній ось? Він крайній, оце ж він, да? Оце де красні оті зірки, да, це він, да, да.
Да, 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 да.
Тільки там поставили щось Love you, вон там того не було. Да, це він, тому що це ж оце отель, той, що із е, такими тіграми, а то наш. Красиво.
А запах чуєш?
Пішли. Угу.
Приятный.
Да.
Сосну.
Гарно. Така краса. І море таке круте.